Це історія не стільки про матч, як про плачевний стан сучасного світу, принаймні на три чверті вже залежного від Радянського Союзу. Чи це дивно? Поняття «чесна гра» просто не може існувати в СРСР, де все є політикою – наука, мистецтво чи спорт. Будь-яке досягнення – це доказ переваги соціалізму. Будь-яка поразка – це удар по престижу. А людина, яка намагається відстояти свою незалежність у будь-якій сфері, у будь-якому питанні, неминуче оголошується ворогом усієї держави. Вся міць Радянського Союзу, весь його апарат негайно мобілізується на боротьбу з таким відчайдушним сміливцем. І з самого початку він має нерівну боротьбу одинака проти системи. Будь-які засоби будуть виправдані, аби задавити опір. Де там чесна гра?
В масовій уяві зберігається таке враження, що лише Боббі Фішер зміг якось потривожити гегемонію і домінацію радянської машини, радянської школи, радянської системи. Ну, все те, що використовувалося як епітет до поняття шахи в СРСР. Бо в Радянському Союзі шахи, звісно, були частиною політики, частиною геополітики, частиною холодної війни. Шахи були питанням життя і смерті. Радянські шахісти, які програвали на міжнародній арені, а ще й такі поєдинки, вони, звісно, ну, їх не ласкали на батьківщині. Тому що програти західним шахістам для Радянського Союзу це був верх ганьби. А програти американцю під час холодної війни, ну це взагалі було щось захмарне. Тому і вважається, що найболючішого удару по радянській машині завдав саме Боббі Фішер. Цілком можливо, що так думав і сам Боббі Фішер. Так думали всі на Заході, але насправді, ось якщо подумати, то з точки зору Радянського Союзу найболючішим був рейд, який вчинив Корчний. Так, програти американцю це, мабуть, було боляче для совків, але програти невозвращенцю, людині, яка з їхньої точки зору зрадила цю імперію, людина, яка скинула з себе рабські окови і послала до біса країну, яка закрила йому кордони, це для Радянського Союзу, звісно, найбільша ганьба, що така людина пройшла заслон із радянських шахістів і дійшла до матчу за шахову корону. І зупинилася в кроці від того, аби забрати цю шахову корону у Радянського Союзу. Бо що б тоді це означало?
Що ми не просто віддали шахову корону американцю, а ми віддали її нашому національному зраднику, який втік з нашої священної тюрми. Тому справжнім нічним кошмаром для совків було дивитися на те, як одного за одним Віктор Корчний перемелював радянських шахістів. Бив їх одного за одним. Віктор Корчний не просто відкрив другий фронт проти Радянського Союзу паралельно з Бобі Фішером, він наніс головного удару Радянському Союзу. Він показав, на що спроможна людина, яка скидує з себе радянські окови, як вона перероджується, отримує друге дихання і б'є тих, хто ще вчора, здавалося, взагалі був небожителем і непереможним мешканцем шахового Олімпу. В Радянському Союзі були так налякані цією поступпю Віктора Корчного, цим нестримним шквалом, яким він рухався до чемпіонського матчу, що про ці поєдинки, чвертьфінал, півфінал, фінал претендентських матчів, в радянській пресі про це навіть не згадували. В циклі 77-го року Корчного взагалі не згадували до поєдинку з Карповим, а у 80-му році його презирливо називали просто претендентом. Партії цих матчів і навіть ім'я Корчного в радянській пресі не публікувалося, та й результати ми дізнавалися часом із тижневим запізненням. І справді, чи міг радянський шахіст програти під нуль якомусь невозвращенцю? Коли ми діставали нотації партій, ім'я переможця не було вказано, але по грі ми, звісно, здогадувалися, що це був Корчний. І в совків, і в сучасних росіян досі така істерика від тих подій 77-го року, що вони досі намагаються заїдати цей стрес. Ось нещодавно вони зняли черговий жалюгідний фільм про ті події. Звісно, там все перебріхано. Ну, вважаєте, що фільм настільки ж достовірний, наскільки достовірний кожний їх пропагандистський шедевр про Україну з 14-го року. Тут навіть нічого обговорювати. Але ж, ну, цікаво, наскільки їм болить ця тема. Наскільки принизливо і боляче для них був той 77-й рік Корчного. Сам 77-й рік, звісно, вони намагаються забути і згадують лише Багіо 78-го.
Ну, тут все в кращих традиціях путінського кіно, негідник Корчний і класний, справжній совєтський правильний гражданин Толя Карпов. Ну і, звісно, тут добро перемагає зло. Добро – це, звісно, радянська машина, яка травить Корчного, а зло – це сам Корчний. Да, боляче Корчний наступив їм на мозолі в 77-му. Такої істерики в них навіть від Фішера і близько не було.
А фильм о Карпове «Чемпион мира» вы посмотрели?
Нет, я не посмотрел фильм ровно по этой самой причине. Вот. Как бы я прочитал все, что о нем написали, я видел некоторые там кусочки. Комментировать это бессмысленно, потому что такое ощущение, что у тех, кто делал фильм, было мнение, что никто это уже ничего не помнит. Фильм, как и, впрочем, сейчас вот я видел отдельные отрывки из книги Карпова, это абсолютно нагромождение лжи, потому что, как бы, ну, опять, это естественный процесс путинской России. То есть, как бы, вот выстраивается история, которой мы можем гордиться. Неважно, какое отношение к реальной истории эти сфабрикованные материалы имеют.
Преамбула в цій історії дуже проста і коротка. В 76-му році Віктор Корчний поїхав на міжнародний турнір в Амстердамі і вирішив не повертатися назад у в'язницю під назвою СРСР. Ну, звісно, Радянський Союз взяв в заручники його родину, почав просто безпрецедентну травлю Корчного в пресі, як в радянській, так і в міжнародній. Всі холуї режиму і самі радянські шахісти мали поливати Корчного лайном 24/7 при будь-якому приводі. Ну, а за допомогою своїх ручних міжнародних органів, наприклад, ФІДЕ, Радянський Союз намагався перетворити життя Корчного в пекло навіть за кордоном. Ну, самі розумієте, любити Радянський Союз було нема за що, особливо Корчному. Тому в цій історії і така разюча відмінність від історії з Боббі Фішером. У Фішера не було особистих рахунків з Радянським Союзом і з радянськими шахами, а у Корчного були. Якщо Фішер просто хотів самоствердитися за рахунок перемоги над радянською школою, то Корчний ненавидів совок лютою ненавистю. Для Корчного це була битва зі смертельним ворогом.
Коли вже вся радянська машина навалилася на Віктора Корчного і силами всієї імперії вдалося допомогти Толі втримати шахову корону, звісно, в Радянському Союзі це все змальовували так, начебто це була просто легка прогулянка для чемпіона світу, що він без зайвих проблем здолав проклятого зрадника і невозвращенця, і вони там просто святкували наступні 3 роки чемпіонство Карпова. Але насправді найцікавіше ж це не те, що всіма можливими і неможливими засобами вони допомогли Карпову перемогти, а те, який жах в них вселяв штурм Віктором Корчним шахового Олімпу. Бо вони реально думали, що корону вони можуть втратити. Тому головне в цій історії, і на цьому ми сфокусуємося в цій серії випусків, це не те, як Радянський Союз додавив Віктора Корчного, а те, як Віктор Корчний бив і розгромлював Радянський Союз 3 матчі поспіль. Як згадував сам Віктор Корчний, йому довелося подолати трирівневий, триступіневий заслон, потрійний заслон із найсильніших радянських гросмейстрів, аби добратися до матчу за шахову корону. Крок за кроком Віктор Корчний громив спочатку двох екс-чемпіонів, потім де-факто найсильнішого радянського гросмейстера, якщо не брати до уваги Карпова. І кожен цей крок, кожен подоланий етап, він вселяв справжній жах в СРСР. Вони бачили, що Віктор Корчний б'є всю цю радянську машину. Б'є навіть сильніше, ніж Боббі Фішер. Бо для Боббі Фішера, можливо, це був спортивний інтерес. Він був просто фанатиком шахів. А для Віктора Корчного його паливом була чиста ненависть до Радянського Союзу, до країни, яка тримала його стільки років в тюрмі, в країні, в якій він змарнував кращі свої роки. І ці роки він надолужував прямо зараз. Так, він вже був літньою людиною, здавалося, що в цьому віці не можна вже реально претендувати на шахову корону, але він довів, що варто лише стати вільною людиною. І майже все стає можливим. Можна бити і екс-чемпіона Петросяна, і екс-чемпіона Спаського, і праймового на той момент Льва Полугаєвського, і можна навіть майже перемогти непереможного Карпова.
Тому дарма всі пам'ятають лише битву в Багіо, лише фінальну битву Карпова і Корчного. Тут Віктор Корчний вже був втомлений і майже знесилений битвою з трьома радянськими бійцями. А от те, як він переміг цих радянських бійців, псів режиму, ось це найцікавіше. В цій нерівній битві з імперією Віктор Корчний, можливо, здобув щось більше, ніж шахову корону. Можливо, Віктор Корчний здобув шахове безсмертя. Врешті-решт, він зробив неможливо, він став вільною людиною, хоча народився в рабстві, і помер вільною людиною. І до кінця життя займався без перешкод тим, чим хотів – шахами. І більше ніякий Радянський Союз йому не розповідав, можна йому грати на цьому турнірі чи ні, можна йому претендувати на шахову корону чи ні. Людина відкинула всі ці зазіхання, кинула виклик величезній махіні і, по суті, перемогла. Ну, не отримав він чемпіонський титул. Ну, хіба це так багато значить? Багато геніальних шахістів не стали чемпіонами світу, а багато нікчемних і незаслужених отримали цей титул. Ну, що ж тепер? Отже, перед Віктором Корчним в 77-му році стояла доволі непроста задача. Якщо він хотів стати чемпіоном світу, якщо він хотів кинути справжній виклик Радянському Союзу, він мав подолати трьохрівневий бар'єр, потрійний заслон. І не з будь-кого, а з найсильніших шахістів епохи. Він мав подолати екс-чемпіона Петросяна, він мав подолати екс-чемпіона Спаського, і він мав подолати Льва Полугаєвського, можливо, найсильнішого теоретика тих часів і одного з найсильніших шахістів взагалі всіх часів. І тим більше Лев Полугаєвський був, можливо, другим або третім за силою шахістом в Радянському Союзі. В той час можна було виділити таку велику трійку: Анатолій Карпов, Віктор Корчний і Лев Полугаєвський. З цієї трійки обох шахістів Віктор Корчний мав подолати. Але, звісно, не тільки їх.
Можливо, це така гірка іронія, що Віктор Корчний на шляху до великого фіналу мав подолати своїх трьох співвітчизників. Бо, наприклад, Борис Спаський, з яким він зустрівся у фіналі матчів претендентів, йому дісталися сильні західні гросмейстери Властіміл Горт та Лайош Портіш. А от Корчному потрібно було зустрітися з колишніми своїми співмешканцями по тюрмі народів. Ну, а ми прекрасно пам'ятаємо і знаємо, що раб, він ненавидить не того, хто відняв у нього свободу, а іншого раба, який став вільною людиною. Географія майбутніх поєдинків Віктора Корчного теж була цікавою. Це італійська Барга, це французький Евіан і це Белград. Тому поки він добереться до Анатолія Карпова, йому ще доведеться поїздити по Європі. Але, можливо, так людина, яка була заточена в казематах Радянського Союзу, можливо, це і додатковий буст, додатковий спосіб віднайти додаткове натхнення для подальшої боротьби. Про що ще може мріяти людина, яка провела більшу частину життя в країні з закритими кордонами? Звісно, про подорожі, про мандрівки. В чвертьфінальному матчі Корчному довелося зустрітися з чи не найогиднішим представником Радянського Союзу, з екс-чемпіоном Петросяном, який чи не найбільше долучився до травлі Корчного. Коли Корчний втік, в загальному баранячому хорі Петросян голосніше за всіх волав, щоб у Корчного забрали звання гросмейстера. Так чи інакше, цей виродок був сильним супротивником, і Корчному доведеться попотіти, аби його розколоти.